Всім привіт! Ви на каналі baniku_ma, мене звати Наталя, і це початок нового в'язального vlog. Перш за все, я хочу подякувати вам за вашу підтримку, за перегляди, лайки, коментарі. Мені неймовірно приємно з вами спілкуватися, і я дуже вам вдячна за кожне ваше тепле слово в мою сторону. Насправді, в мене трохи змістилися строки по зйомкам. Я раніше мала план, <laughs> зараз він трішечки змінився, і я ще вчора мала почати знімати цю вступну частинку в'язовлогу, але у нас в родині сталася не дуже приємна ситуація з старшою донькою. Вона наразі в перехідному періоді, підлітковий, дуже емоційний період. І вчорашній день завершився на негативних емоційних нотах, тому я не мала можливості сісти за роботу і виконувати те, що від себе очікувала, і те, що від мене очікує інша майстриня. Про це трішечки пізніше розповім. Але я вирішила не складати руки і присвятити час відв'язуванню деталей для майбутніх брелочків медузят. І насправді, можливо, комусь здасться, що відв'язано за вчорашній день небагато, але насправді мені ось це все дало момент заспокоєння, релаксації, і сьогодні ввечері мене очікують шкільні батьківські збори. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішній день ми завершимо на більш позитивній ноті, тому що, щодо навчання я в своїй дитині впевнена. Єдине, в чому можуть виникнути питання, це поведінка під час уроків, тому що Полінка дуже любить поговорити. Але, згадуючи себе в шкільні роки, я була така сама. Ми навіть з чоловіком вигадали вчорашній ситуації кодову назву «Цікавинки», бо вони взагалі не цікаві <laughs> від Полінки. І тепер, щоб трішечки розрядити ситуацію, щоразу, коли Поля буде щось новеньке нам підкидати, що ми ще не проживали в цьому батьківському житті, ми будемо це називати «Цікавинки від Полінки». Так, це щодо моєї основної роботи, яка відноситься тільки до мене.
Також зараз я саме на цьому тижні приймаю участь в тестуванні майстер-класу. Але ситуація така, що я, на жаль, вам не можу показати ані процесів, ані деталей, ані самого виробу, тому що цей майстер-клас і виріб по цьому майстер-класу ви зможете зв'язати у весняному українському amigurumi марафоні. Тому зараз іграшка буде втаємничена. Єдине, що я з вами хочу поділитися відтінками пряжі, які я обрала для тестування цього майстер-класу. І закину вам таку <laughs> малесеньку підказочку, що це буде неймовірно гарна іграшка. Я коли її побачила, я просто закохалася. Ну, дуже милий виріб. І я буду вас заохочувати йти на той марафон, тому що там будуть приймати участь класні майстрині amigurumi, які із задоволенням поділяться з вами своїми шедевральними виробами і майстер-класами. Отже, ті моточки пряжі, які на цьому тижні будуть зі мною, це Alize Cotton Gold, неймовірно приємний відтінок 682. На жаль, моя камера знову не передає вам відтінок потрібний, так як він є. В дійсності він дуже ніжний. 62-й мій улюблений Alize Cotton Gold – це допоміжний відтінок, і Yarnart Jeans 88, який я спеціально купувала саме для тестування цього виробу. Що я хочу сказати? Я вже почала тестування, я вже маю відв'язані деталі, і насправді ще вчора я планувала навіть завершити виріб або хоча б дійти до фінальної стадії завершення тестування, що, на жаль, не здійснилося, тому, розуміючи, що сьогодні в Лелюськи заняття танцювальні, а з Поліночкою ми підемо ввечері на батьківські збори, скоріш за все, і сьогодні <laughs> цей виріб я не завершу, але це пункт номер 1 в моїх в'язальних планах, і я поки навіть не знаю, чим буде далі наповнений цей в'язовлог, коли він вийде і які вироби в нього війдуть, тому що наразі внутрішньо я емоційно розбита і поки не зберу себе хоч трішки докупи, справа не піде. <laughs> От, тому цей vlog буде мега неочікуваний по виробам, це точно.
Я дуже рада, що сьогодні все ж таки записала вступну частину і з такими приємними відтіночками пряжі іду працювати, поки маю ще 30 хвилин до виходу на танці. Тож зустрінемося з вами в наступному підключенні і будемо сподіватися на якісь просування, новинки і цікавинки. Боже. Тепер в мене слово цікавинка асоціюється тільки з Поліною. Вітаю всіх! Новий день, нове підключення. У нас позавчора були батьківські збори. Вчора я переварювала інформацію. Ну, сказати, що я там якось особливо здивована, ні. Дитина в мене в школі молодець, <laughs> за що я їй мега вдячна, хоч там у нас немає ніяких косяків. І насправді я розумію, що сьогоднішньою ситуацією комусь може бути нецікаво вчитися, комусь може бути психологічно складно вчитися. Я вдячна Поліночці за те, що вона ще тримається, <laughs> незважаючи на те, що вдома в нас концерти щовечора. Є проблема, яку потрібно вирішувати, куди ж без цього. Але дуже сподіваюся, що нашим міцним мамським <laughs> колективом ми це зробимо в найближчі терміни. І все для того, щоб дітям комфортніше було навчатися в класі. Так. Робота. Щось в мене сьогодні слова не складаються в речення, але я вже давно не виходила до вас обличчям в камеру, тому вирішила сьогодні записати саме так. Тестування продовжується, триває. Я вже записалась на нове тестування. <laughs> Щось мене поперло, я не знаю. Це такий або внутрішній потік, або бажання просто, знаєте, як накрити те, що немає зараз замовлень. Або і одне, і інше одночасно. Я дякую за те, що мене беруть в ті тестування, які мені подобаються, там, де вироби прям лежать до душі, і я маю змогу проявляти фантазію в них. Тож, сьогодні дуже сподіваюся, що з цією іграшкою я завершу тестування, там вже залишилося небагато роботи, і насправді все чудово зрозуміло по майстер-класу. Були деякі такі моменти в аксесуарі, що я так сіла, Призадумалася, думаю, треба якось попрацювати так, знаєте, щось по-новому. Я не буду вам розкривати карти, вам потім буде нецікаво приймати участь в марафоні. Але іграшка кльова буде, це 100%. І я, до речі, поспілкувавшись із вчителькою, вже знаю дату, коли буде проводитися весняна ярмарка, і вже отримала прохання щодо того, аби мої вироби були представлені на цій ярмарці. Знаєте, двояке таке враження, тому що мене попросили, ну, це мені передала вчителька, так, прохання іншого викладача зробити хоча б 10 виробів. Я думаю, що вони просто не розуміють <laughs> насправді, що 10 виробів хоча б <laughs> це як мінімум для мене тиждень роботи. Але враховуючи той момент, що на цій ярмарці знову буду збирати кошти для наших військових, звичайно ж, моя ціль 30 брелочків нікуди не поділася. Єдиний момент, який я прорахувала, це те, що в мене всього тримачів для брелків 20. І наразі, так як замовлень нема, можливості придбати тримачі нема. Я вирішила вийти з цієї ситуації іншим способом. Брелочків буде рівно стільки, скільки в мене є тримачів, а далі фантазія почала грати, і я побачила в Тіктоці, я не знаю, як правильно це називається, такі на ручку рюкзака брелки довгошиї. Іграшки довгошиї, знаєте, вони так зав'язуються. Я не знаю, скільки часу треба для вив'язування однієї такої іграшки. Звичайно, вона буде коштувати дорожче, ніж брелочок, який я в'яжу на тримачі. Я подумала, що, можливо, я просто зв'яжу, наприклад, 4 або 5 таких довгошиїв, поставлю на них таку ціну, щоб вона була еквівалентна 10 брелкам звичайним. Можливо, так зможу вийти з цієї ситуації. Просто я маю бажання максимально <laughs> долучитися до цієї ярмарки і чомусь мені дуже сильно внутрішньо хочеться бути причетною до допомоги військовим, і наразі це єдине, чим я можу допомогти.
Так, тут по брелочкам просувань в мене особливо ніяких, аж одна верхівочка відв'язана. І все. Багато деталей, багато деталей. Я, по-моєму, їх всі вам вже показувала. Ну, так, три низушки в мене є. І от стільки щупалець. І треба просто сісти, це все оформити. Тут ще немає 10, які мені треба дов'язати до тих 10 готових. Тому, враховуючи те, що терміни мене вже піджимають, <laughs> треба буде на цих вихідних попрацювати якомога плідніше. І ще в мене виникла ідея зв'язати іграшку. Можливо, до речі, ось саме ця іграшка, щоб я не витрачала даремно додатковий час, буде також віддана на ярмарок, але я не знаю, яку ціну ставити. Розумієте, ці шкільні ярмарки, вони розраховані на дітей, які навчаються в школі. Так, батьки також, батьки і навіть жителі району мають змогу прийти на цю ярмарку шкільну, тому що навіть дається така міні-реклама по групах району, що приходьте, заохочують людей. Зазвичай дорослі оминають <laughs> такі ярмарки, тому що там купа солодощів, купа смаколиків саме для дітей. Ну і звичайно, що ціни розраховані на дітей. Минулого, точніше так, першого разу ми продавали брелочки по 50 гривень кактусята. І я розуміла тоді, що це настільки мінімальна ціна для них, але мене про це просила класний керівник ставити мега доступну ціну. Другий раз ми продавали брелочки вже по 70 гривень. І тоді мені сказали, що, слухайте, треба підвищувати ціну, бо реально вони коштують дорожче. <laughs> Я розумію, що вони коштують дорожче, але я також розумію, що не кожній дитині батьки дають кошти для цієї ярмарки, і не в кожної дитини є можливість собі придбати. Звичайно, я не нав'язую на всіх учнів школи, але мені хотілося б, щоб більшість могла собі це дозволити. І третій момент – це те, що я вже хотіла би б підвищити ціну, і я казала, по-моєму, в минулому в'язовлозі, що я Прагну цього разу на різні брелки поставити різні ціни. Але так виходить, що в мене медузят <laughs> буде більше всього, і вони будуть, скоріш за все, по 70 чи 80 гривень, я ще подумаю. Там три кита з плюшевої пряжі, які будуть коштувати дорожче, бо в них є, крім того, що плюш сам по собі коштує дорожче, в них ще є оченята на безпечному кріпленні, так вони також мають враховуватися у вартість виробу. Хоча по часу треба, мабуть, на медузят ставити ціну вище, їх оцінювати більш дорожче. Я в роздумах. Я не знаю, що робити. Я не знаю, яким чином це все скоригувати, але повертаючись до іграшки, яку я також хочу віддати на ярмарок, я не знаю, яку ціну на неї ставити. Минулого разу мене просили іграшку для лотереї, але я так зрозуміла, що в лотереї приймали участь вчителі і дорослі, батьки, які приходили забрати своїх дітей. І та іграшка була продана за 500 гривень. Але насправді в мене там в коробочці моїй з нав'язаними виробами їх зібралося вже настільки багато, що від душі, маючи можливість, хотілося б віддати на цей ярмарок більше виробів. І я розумію, що якщо вони не продадуться, логічніше було б, щоб мені їх повернули. Але, маючи практику, коли діти в'язали, плели браслети з резинок і спеціальної такої тканини, і різні аксесуари, то це не поверталося. А мені б не дуже хотілося, щоб мої вироби десь закинутими валялися в школі і чекали якоїсь наступної ярмарки, або просто були віддані комусь з вищого керівництва. За просто так. Я в роздумах, <laughs> величезних, як ви зрозуміли. Тому, ну, поки в'яжу, поки готуюся і викраю час для того, щоб активно приймати участь у тестуваннях, бо, ну, це дає мені відчуття необхідності. Мабуть, і в'язання брелочків також мені дає це відчуття, саме тому я цим і займаюсь. Бо інакше я б вже емоційно зливалась. На Etsy переглядів практично немає, замовлень також немає.
В інстаграмі так само. Давати рекламу я поки не маю фінансової можливості. Тому просто продовжую робити те, що відчуваю фізично і емоційно за потрібне. Все, наговорила вам, набалакала. До наступного підключення. Як завжди, буду сподіватися, що воно вже буде творчо продуктивним. Вітаю всіх! Понеділок, час підбивати підсумки цього в'язального тижня. У мене тут пакетик, в якому залишилися деталі, які я ще не відв'язала в готові вироби. Залишилося всього 3 тримача для брелочків. І ось це вся пряжа, ну, треба ось так показувати, мабуть, яка в мене залишилася з тієї наповненої, навіть я б сказала, переповненої коробочки, яку ви бачили ще на минулому тижні. Сюди ж вирішила закинути залишки плюшевої пряжі, але ось думаю, що їх я точно вже нікуди не використаю, бо їх занадто мало. І якщо комусь на початку, коли я показувала цю коробочку, здавалося, що в мене мало що з цього може вийти і ідея використання залишків пряжі така собі, то я вам хочу сказати, що все вийшло навіть <laughs> краще, ніж я того очікувала. Це медузята. Я їх зібрала в кошечок, він так гарно виглядає. І, до речі, це не всі медузята. У мене тут є ще один, який просто не вмістився. І я вирішила, що так як вони мають щупальця, якими вони, звичайно ж, будуть заплутуватися, а дітки на ярмарку захочуть кожен взяти медузку, так передивитися, перетрогати її, то аби полегшити і дітям <laughs> можливість вибору і не зіпсувати виріб, я візьму ось такі пакетики, купувала я їх на ринку в нас, і в мене, знаєте, як я сьогодні мамі сказала, таких пакетиків, як в дурного фантиків. Їй богу, дуже багато лежить, я навіть не знаю, я не пам'ятаю, для чого я їх купувала такого маленького розміру, але вони як найкраще, як найдоречніше в сьогоднішній ситуації мене рятують. І я вирішила, що кожна медузка буде ось так запакована. Таким чином дитина зможе взяти, подивитися колір, подивитися гарненько, як виглядає ця медузка, не іспачкати її, не зіпсувати, тому що, можливо, їй не сподобається, вона покладе, візьме іншу. Плюс Кладу сюди свої бірочки, на яких позаду понаписую ціни. Це для того, щоб тим, хто буде продавати, було легше працювати з виробами. І, до речі, щодо ціни, вчора зі старшою донечкою говорили на цю тему, вона мені каже: мама, треба ставити по 100 гривень. Чомусь мені здається, що це буде задорого для учнів, але я подумала, що ці брелочки будуть по 80 гривень, а от китята з плюшевої пряжі будуть по 100. Ну, вони і по об'єму, да? Хоча, хто працював з напівбавовняною, розуміє, що тут роботи в рази більше. А ці будуть по 100, їх всього 3. Зараз викладу їх сюди. Так, і ось цей брелок, який в мене в одному екземплярі, я думаю, його поставити за 60 гривень, хоча доня сказала: мама, якщо він один, то він ексклюзивний, треба його ставити дорожче, ніж всі інші. Але так, він буде найдешевшим. І поки що це всі брелочки, які я маю відв'язані. Тут у нас 3, 6, 9, 12, 13 медузят, 3 кита і одна морквиночка, але так як ще я маю тримачі і час, вже кудись ці тримачі поклала, <laughs> поруч вже не бачу їх в полі зору. Коротше, я не зупиняюся, я буду далі нав'язувати, буду далі працювати і буду все ж таки пропрацьовувати ідею з отими довгошиїми брелками, тому що вже їх бачила і у турецьких майстринь. Виглядає це дуже цікаво. Я не знаю, як зараз діти це сприймуть. Я відв'яжу декілька і буду сподіватися, що вони також знайдуть своїх поціновувачів. Єдине, що вчора мене Поліночка спитала: мама, а чи буде якась велика іграшка на цей ярмарок? Тому що, ну, це вже якась традиція. Спочатку я в'язала бджілок за майстер-класом Діани Пацкун, потім був гарбузик, пан Гарбузик, потім я віддавала свого пана Пряника і був жирафик. Тобто це вже якась традиція, що я нав'язую і брелочки маленькі, і даю ще велику, ну, більшу, ніж брелочки, іграшку на ярмарок. Я подумала, що так, іграшка буде, і це буде саме та іграшка, яку я зараз вам не можу показати, і яку ви зможете зв'язати у марафоні, який буде ось-ось вже скоро. Тому ця іграшка в мене вже готова. Вона вийшла неймовірно, просто причудова, ніжна, мила, і я не буду ставити на неї якусь неймовірно високу ціну, але достойну ціну поставлю точно. Тому що робота була пророблена доволі кропітка, і я впевнена, що знайдуться поціновувачі, які захочуть придбати собі цей виріб. Тому, а моя мета – якомога більше коштів назбирати на цій ярмарці для того, щоб закупили необхідне для наших військових. Ось. Тому, мабуть, що тему з брелочками в цьому весняному своєму особистому марафоні я вже закриватиму, і, скоріш за все, ви більше в найближчі місяці в моїх в'язовлогах не побачите і не почуєте про них. Просто знайте, що вони вже готові і будуть очікувати на розпродаж. Це все, про що я хотіла вам розповісти в цій частині. Дуже була рада поспілкуватися з вами, розповісти свої емоції, поділитися ними. Чекатиму на ваші коментарі і вподобайки. До зустрічі в наступному в'язовлозі.